На пленарному засіданні у четвер, двадцять першого вересня, Верховна Рада ухвалила постанову, якою звернулася до світової спільноти щодо проведення Російською Федерацією незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України. Своїм рішенням парламент закликав міжнародних партнерів не лише засудити дії Р Ф, а й посилити санкційний тиск як на федерацію, так і на всіх причетних до цього злочину осіб. За відповідне рішення проголосували триста сім народних депутатів.
Метою проекту постанови є звернення Верховної Ради України до міжнародних партнерів із закликом засудити проведення державою-агресором незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України, визнати нелегітимними всі органи влади Російської Федерації усіх рівнів, члени яких були обрані під час проведення незаконних виборів, посилити санкційний тиск на Російську Федерацію та безпосередньо осіб, причетних до організації та проведення незаконних виборів.
Те, що Російська Федерація намагається демонструвати на тимчасово окупованих територіях, не має нічого спільного ні не лише з нормами міжнародного права, не лише з загальновизнаними принципами правовими, але і з здоровим глуздом. Те, що робить Росія на тимчасово окупованих територіях, потім використовується представниками Росії для якихось химерних, бредових думок, для оголошення їх з трибуни Організації Об'єднаних Націй. Тому, безперечно, ми повинні демонструвати, що Україна є цілісною і недоторканною у межах міжнародно визнаних кордонів.
Ще одна ухвалена парламентом постанова спрямована на підтримку оборонно-промислового комплексу України в умовах воєнного стану. триста шість народних депутатів підтримали рішення, згідно з яким уряд зобов'язаний гарантувати компенсації виконавцям державних оборонних замовлень. Мова йде не лише про відшкодування економічно обґрунтованих витрат за виконану роботу, а й про суми прибутку, що були передбачені відповідними контрактами.
Колеги, ви знаєте, яка в нас зараз складна ситуація, яка виникла із-за непорозуміння між гілками влади, між ДАСУ, між Міністерством оборони та взагалі з комплексом військово-промисловим. ДАСУ зробила висновок, де звинуватила всіх постачальників, які постачали будь-яку військову продукцію під час воєнного стану, що вони не мали отримувати взагалі ніякий прибуток. Прошу вас всіх підтримати цю постанову для того, щоб надіслати всім уповноваженим органам політичний сигнал про те, що не можна такого робити під час війни.
Цю проблему почали розглядати в комітеті ще на початку цього року, січень-лютий. Було дві спроби Кабінету Міністрів підійти до цього важкого спорядження, снаряду, як хочете називайте. Одною постановою змінили, відмінили цю постанову, яку приймали в двадцять другому році, скандальну. Але все ж таки Спроба, яка була на дронах, вона була вдалою. Тому цією постановою вчергове даємо, вже не знаю, сигнали, меседжі весь парламент, не тільки в кількості членів оборонного комітету, що потрібно це все повертати назад, тому що так працювати промисловість не зможе.
Я запрошую до трибуни осіб, які належать до національних меншин.
Рада на засіданні в четвер також ухвалила євроінтеграційний закон, що врегульовує питання реалізації прав і свобод осіб, які належать до національних меншин в Україні.
Народний депутат В'ятрович.
Документ у другому читанні підтримали триста вісімнадцять народних депутатів.
За триста вісімнадцять.
У нас залишилося не так багато законопроєктів, які вимагають Єврокомісія, міжнародні партнери прийняти перед початком процедури переговорного процесу вступу в Європейський Союз. До них належить законопроект про національні меншини і про публічні особи. Сьогодні парламент проголосував в другому читанні національні меншини, які гарантують права усім національним категоріям, які проживають в Україні, повну, повну масштабну участь в соціальному, суспільно-політичному, економічному житті України.
Законом пропонується закріпити оновлене визначення терміну «національні меншини» спільноти. Серед іншого, він запроваджує відкриття спеціалізованих книгарень, пов'язаних із культурою, мовою, історією та іншими інтересами цих народів. До того ж, держава гарантує безоплатне забезпечення підручниками школярів та педагогів, представників нацменшин.
Це дуже важливий закон, який ухвалений в другому читанні і в цілому. Саме ним дається право, по-перше, визначається, які національні меншини діють в Україні, виключаючи Російську Федерацію, і підтримуються меншини, які мають право проводити свої культурні, розважальні і інші заходи, в тому числі мовою національних меншин.
Наступний співдоповідач, доповідач.
Відповідно до закону також дозволяється використання мов нацменшин у рекламі, у медіа, під час надання екстреної
Ми вже взяли курс на європейську інтеграцію.
Шановні колеги, ми завершили обговорення, можемо переходити.
допомоги, догляду в будинку-інтернаті для громадян похилого віку. Права та свободи нацменшин можуть бути обмежені в інтересах національної безпеки для забезпечення територіальної цілісності
Діячів фінустанови ставилися до нас з особливим.
Дякую.
та громадського порядку, у випадках, якщо
Слово надається Геращенко.
Лишаємо для них можливість отримати ці Трошки легшим, ніж це зараз є регулювання в Європейському Союзі.
таке обмеження є необхідним у демократичному суспільстві, йдеться у законі.
Тероризму та розповсюдження в пресі.
У першому читанні парламент підтримав законопроект про фінмоніторинг, що повертає політично значущим особам статус національних
Я просто хочу нагадати, день прапор Європейського Союзу.
З декларування керівників державних Україна понад усе – це не просто слова.
публічних діячів, так званих ПЕП. Це відповідає стандартам ЄС та ФАТФ. Згідно з документом, високопосадовці, що
І ми ставимо.
Слово надається народному депутату України, автору альтернативного законопроекту.
обіймають важливі державні посади, матимуть статус ПЕП пожиттєво. На думку законодавців, це дозволить забезпечити фінансовий контроль за їхніми статками навіть після звільнення.
Точно вводять в оману людей, які є фінансово безграмотними.
Минув вже майже рік, я стояла також за цією трибуною і просила вас, шановні колеги, не робити помилку і не голосувати за правки, які вводили часові обмеження для існування у особи статусу публічного діяча.
Тепер ми вимушені виправляти ту помилку, яку повністю розсинхронізувала наше законодавство з законодавством Європейського Союзу.
Є директива про відмивання грошей ФАТФ, до якої приєдналось більше ніж сто сорок країн світу. Фактично нам треба просто було взяти цю директиву, перекласти на українську мову. Там є питання чутливе, тому що навіть люди, які в першому скликанні були міністрами чи там депутатами, вони теж вважаються пепами, і до них застосовуються спеціальні, і до них, і до членів їх родин, спеціальні такі жорсткі правила фінансового моніторингу з боку фінансових установ. У нас були певні перекоси по цьому питанню внутрі банківської системи, але Національний банк зробив гарну домашню роботу. Я думаю, що перекоси ми всі вже вирівняли.
Я думаю, що це Європейський Союз задовольнить, що після дванадцяти місяців, після припинення наших повноважень ми не зобов'язані повідомляти фінансові інституції про те, що ми ПЕП. Це дуже важливо, тому що, грубо кажучи, якщо ви захочете відкрити рахунок за кордоном, тому що всередині Нацбанк піде на поступки і в нас не будуть так, як раніше, ми по чотири години стояли, нам в віконце казали: "До побачення, ви ПЕП", то за кордоном це може бути проблема. Але якщо ви не будете проставляти галочку, що ви ПЕП, ймовірніше за все, ніяких проблем у вас не буде.
Окрім того, законопроект уточнює й деякі особливості проведення перевірки стосовно таких клієнтів банками. У разі, якщо фінустанова через рік після завершення виконання особою повноважень чи політичних функцій та належної перевірки встановить відсутність ризиків, притаманних політичним діячам, то банк надалі може не вживати відповідних заходів перевірки.
Закон про ПЕП, тобто Political Exposed Persons. Це означає, що ці люди, які наймалися на роботу до громад, ставали публічними особами, народними депутатами, тепер при купівлі або при відкритті рахунків у банках будуть дуже прискіпливо перевірятися, звідки у них кошти. Це правильний проєвропейський закон.
Документ підтримали двісті шістдесят народних обранців.
За двісті шістдесят рішення прийнято.
Важливо й те, що в Україні буде запроваджено єдиний державний реєстр національних публічних діячів, який формуватиметься спеціально уповноваженим органом у порядку, встановленому Кабінетом міністрів.
По регламенту уточнення зробимо. двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року на підставі рішення.